тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Борис Антоненко-Давидович, козак Запорозького корпусу дієвої армії Української Народної Республіки, іде в бій проти московських імперіалістів на Поділлі, на Вінниччині, біля Оратова. Бачите, як за сто років просунувся наш фронт. Що ж співати мені, думає він, аби підбадьорити своїх козаків? Ой, на горі та й женці жнуть, дезертири пруть. Так переробляли пісню про Дорошенка і Сагайдачного, коли розвалювався фронт. І були дезертири, і відказники. І він починає співати пісню «Стяг» Бориса Грінченка. Не знаю, чи чули мене дальні козаки, але ближні підхопили пісню. І ось широко ланом розляглося наше переможне «Слава! Слава!» А москалі злякалися кричати «Уря!» Ось ми б'ємо, йдемо вперед. Ось падають перші поранені. Згори від автомобілю біжить до них сестра жалібниця. А ми йдемо, і над нами гордо, переможно майорить наш синьо-жовтий, жовто-блакитний стяг. Ось він високо над нами, стяг освячений в боях. Гей, хто з нами, не з рабами, хто стоптав ганебний страх. Станьмо вкупі за Україну, биймось, биймось до загину, станьмо вкупі за Україну, биймось, биймось до загину. Глянь, написано на ньому: воля, сонце, волі нам, воля духові людському і робітницьким рукам. Вернем волю на Україну, биймось, биймось до загину, вернем волю на Україну, биймось, биймось до загину. Ось він кличе, ось він має, станьмо всі ми навкруги. Грім і пекло не злякають, згинуть наші вороги.
За стяг наш без зупину биймось, биймось за Україну, гей, за стяг наш без зупину биймось, биймось за Україну. Ось він високо над нами стяг скривавлений в боях. Гей, хто з нами, не з рабами, хто здолав ганебний страх. Станьмо вкупі, без зупину, биймось, биймось за Україну, станьмо вкупі, без зупину, биймось, биймось за Україну. За стяг наш без зупину, биймось, биймось за Україну, за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Україну. І, і, і. То за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Україну, то за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Україну, то за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Україну, то за стяг наш без зупину, биймось, биймось за Україну. Слава Україні! Хорея Козацька, музей Івана Гончара, світло Різдва, День Соборності, святом, святом, брати і сестри, святом нашої свободи, святом нашої соборності, святом тримаємо стрій, тримаємо стрій, будьмо дужимо, будь, будьмо дужими. Треба витримати, треба витримати нам всім. Треба здолати в собі страх. Треба, ми всі хочемо вціліти, ми всі боїмося, всі до єдного. І це правда. Треба в цьому признатися. Але е, любов, вона більша, ніж страх.
І це всі про це торочать і всі про це говорять. Нам нема куди відступати. Це екзистенційна війна, це буттєва війна, на бути чи не бути. Тому, власне, треба вистояти, вистояти, витримати, аби перемогти. Слава Україні! Дякуємо. Дякуємо. Я хотів, товариство, хотів подякувати е, е, моїй дружині Ніні, що вона привезла всі тут наші ці. Е,